Ай-яй-яй-яй, чуєте цей кліч? Це Камалія зве коней. Вона звинуватила неочікувано Полякову в тому, що та плагіатить Камалію. Фу, Полякова, як може таке бути?
Ага, Полякова звинуватила Бійонсі в тому, що вона с**ла коня, да?
<laughs> Дивно, що Камалія ще не звинуватила Бйонсе.
Отак, отак це і працює.
Або Бйонсе звинуватила Камалію, що та вирощує коней, щоб потім оце як вона скакати по сцені.
Вирощує коней?
Ну да, ну Камалія ж вирощує коней.
А покажіть нам ще там костюмчики, які дійсно дуже схожі у виступах.
Да, давайте.
Ой.
Це Камалія в дві тисячі першому році.
У дві тисячі першому?
Ну, якомусь там двохтисячному.
Yes. Серйозно?
Да, а це вже Оля Полякова новітня.
Нуль засудження, сто відсотків підтримання Камалії. Це що таке, Полякова? Це що таке вообще? Де ми такого не дивилися?
Слухайте,
Дивися, ще матеріал такий похожий.
ну, судячи з усього, Камалія теж дивилася якісь американські кліпи.
Угу.
Їй теж сподобалось.
Знаєте, що вони дивилися разом? Пам'ятаєте, була така реклама Пепсі, де була Брітні Спірс, Бйонсе і Шакіра.
Да! І Шакіра.
А Шакіра чи Крістіна Агілера? Агілера, по-моєму.
Шакіра. Та яка Агілера, вони з Брітні ж там.
Да? І в них там всіх були отакі от костюми.
Це була легендарна реклама, а там ще й з'являвся Енріке Іглесіас, який сидів на троні.
Точно.
Це просто, ну, це найкращі роки і розквіт а, американського шоу-бізнесу, де молода, адекватна Брітні Спірс не танцює з а, мейком тридневка.
Ну, знаєте, не будемо на Брітні Спірс нічого наговарювати, хай живе собі.